Привіт, друзі! Продовжуємо наші прогулянки Херсоном. Сьогодні ми в парку Слави. Я йду, як казав класик, я йду в бібліотеку. Ну і заодно вирішив показати вам, як виглядає зараз парк Слави. Ходити сюди не рекомендовано і небезпечно, тому я нікому не рекомендую сюди ходити. Я йду сюди по роботі, йду в бронежилеті в касці, тому, в принципі, більш-менш убезпечений. Ну, як бачите, парк Слави виглядає дуже так грустно і печально. Сюди було багато прильотів. Бачите, росіяни частково пошкодили е, пам'ятник, пам'ятні знаки, да, скажімо. Е, пам'ятний знак з переліком героїв Радянського Союзу, які народилися на Херсонщині. Одна частина ціла, інша частина по другій стороні розбита. Можемо підійти і подивитися, як діди воювали. Це ще взимку, чи навіть восени був тут прильот. І, бачите, зруйнував пам'ять про дідів. Очевидно, що сам парк заросший, дерева побиті осколками. Я так розумію, що росіяни сюди били з градів, з мінометів, бо ви самі розумієте, річка поряд, а вже за річкою знаходиться е, тимчасово окупована росіянами територія. Така от неохайний, неухожений парк, побиті гілки валяються. Тут пам'ятник афганцям. Він візуально ніби не постраждав. Ну, а так, бачите, ось був прильот. Або міна, або град, важко сказати, але воронка невелика. Скоріше за все, град падав тут. Да. Коли це було, важко сказати, а вон тут і нас е, залишилося на гранітних фонарних тумбах залишилися сліди від осколків, уламків. То росіяни, я не знаю, яка був який смисл тактичний чи стратегічний стріляти по парку. Ну, але вони Вони це роблять. Ну, так виглядає Парк Слави. Далі, в принципі, мені вже знімати заборонено, бо діє заборона на зйомки у зрізу води. Так, хотів вам просто показати трошки, трошки парка. Парка Слави. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мост, ставте лайки, не забувайте підтримувати незалежні медіа. До зустрічі!